Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серію фільму сьогодні 4 червня, вівторок. Ми в низинах Карпат будемо пробувати <clears throat> знайти <clears throat> білих грибочків, ну і не тільки білих грибочків, їстивних. Будемо пробувати показати, що на даний час робиться в низинах Карпат. Я зайшов до лісу, я вже знайшов білих. Такі вони не дуже, не дуже якісні, ну але білі. <clears throat> От я показую. От такі я знайшов. А ось такі у нас ще виросли тут. О. От один білячок. Ось другий білячок. Ну, вони вже недобрі, будемо казати так. Зараз будемо з ними порядок робити, щось обрізати. Ось ще один. Ось маленький, нібито. О. Так. Тут ще один теж. Можна й похоронити його зразу. От іще один. Ну, гриби неякісні. Цей також похоронити. Кількість вроді є, але якості немає. Ну, є то, що є. Ось <clears throat> ще білячок.
Цей вроді непоганий. От у нас ще один білячок виріс. То вже більший білячок. Ха. Та він вже хіба висить на дереві. Мишка його переїла, але якість його краща, ніж попередніх грибів. Ось це крисочки такі, як ми полюбляємо. Хоча і мишка поснідала нормально. Я думаю, і нам щось нормальне залишиться. Так, от тут іще два. Отакий один розсипався вже. Але ці грибочки набагато якісніші. Набагато. От ще один грибочок. Яловий. Молоденький. О. А це в нас ялиці. О. А це в нас взагалі чудові ялинові чудові грибочки. О. Так. Як його добути? А, якось мусимо добути. О. Чудо грибочок білий. І це ще не все. А тут ще один є. Немаленький. О. О, ще один такий немаленький. Ура! Ну, я думаю, десяток грибів ми вже маємо. Вже можна і додому їхати. Але ми всього-навсього 30 хвилин в лісі. Хочете вірте, а хочете не вірте. 2 години я проходив по грибних місцях, я грибочка білого не знайшов.
Десь одну сироїжку знайшов і може з десяток лисичок. І ось за 2 години перші два грибочки. Мене порадували. Ух, і зразу настрій піднявся. Думаю, може й далі щось буде. Ось такі о два братики виросли. Ура! Ось подібні грибочки до білих, але це не білий. Ось вони. Ось такого він виглядає. Я колись додому приніс одного такого грибочка з білими. Мама сказала мені, більше, сину, таких грибів не приносив. Я запам'ятав, ну то було років 50 назад. Ось такі вони з вигляду. Ось такі. А ось такі грибочки і треба збирати. От. Такі собі біленькі. Вже й постарішав. Ось то один, а тут поряд я не бачу. А поряд ось молоденький. О. Молоденький я не бачу, а там ще сховалися. Біленькі. От сховався. От один біленький. Ось тут сховався. От. І бачу там ще одного біленького. Ось який він є. І жучок поїв, і мишка поїла. І всі наситилися, ще й мені лишилося.
Так. Ну, більше, здається, я не бачу. Знайшов ще білячків. От такі невеличкі. Так. Тут трошки більший. Ну, а тут більший. А тут більший, але він уже не добрий. Ідемо далі. Далі що в нас є? А далі у нас ось тут невеличкий. А далі у нас отут більшенький. Один, о, другий. От ще один. О. Що ж, йдемо? Там вроді ще один. Ось тут. О. О. Невеличкий. Що ж, йдемо робити порядок. Раз така справа. Ой, який симпатичний білячок. Фіксуємо ще білячки. Ось такий виріс. Он там уже підгнив. А ось тут є молодший. Ось такі. Це мене радує. Якось грибочки попадаються. Ось такий грибочок у нас. О. І такий молоденький. О. Це мухомор. Який гарний білячок. Молоденький. Він на сьогодні, мабуть, останній.
Надламався. Ну нічого. От і завершився наш похід низини Карпат. Похід, я рахую, вдався. Хоч і грибочки ну, дуже поїджені і досить хробачливі. Але задоволення ми отримали. Краще такі, як ніякі. От показую результат. Тут кілограма 3 білих грибів є. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Далі за своє. Заходите до лісу, не забувайте ви заходите до себе додому. І будьте добрі, не смітіть у себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі. Слава Україні!